Екологи із вами вітаються, проблемами, як завжди, переймаються, зі словом агітації звертаються, бо батьківщина наша плаче, умивається.
Від бруду задихається і заходи немов якісь вживаються не перший раз у наших селах і містах.
Вас вітає команда "Сміливі серця" Берестівського ліцею.
Ми юні охоронці природи, хочемо про нашу діяльність показати, про сміливість дій і вчинків розказати.
Адже збереження природи – це наш обов'язок.
У світі є багато викликів, але один із найважливіших – збереження природи.
Ми – покоління, яке повинно діяти сміливо та відповідально.
Природа – наш партнер у боротьбі за життя.
Вода – це наше багатство. Про її ціну ніхто не говорить, проте вона безцінна. Вона напуває землю, а земля годує людину.
Наше Берестя – це село, яке не обділене водними ресурсами. Це річка Горинь, болота, стави.
Ліси очищують повітря та дають прихисток.
Родючі землі годують нас і є частиною нашої незалежності.
Берестя – наше рідне село. Багато людей його знає. Луги, сади скрізь тут буяють, ставки ландшафти прикрашають.
Та наші мальовничі галявини перетворюються на звалища сміття.
Ліси на кладовища.
Інтенсивний розвиток виробництва призвів до забруднення атмосфери.
Більше джерел води забруднено.
Почастішали екологічні катастрофи.
Радіоактивність на землі підвищена.
Зникають представники тваринного і рослинного світу.
Червона книга розбухає від нових і нових назв, які заносяться під звуки траурних маршів.
Нам треба об'єднатися, щоб зберегти усе живе на землі.
Тому щорічно навесні ми висаджуємо дерева та кущі на вулицях села при шкільній ділянці.
В межах всеукраїнської акції «До чистих джерел» нами було обстежено берег місцевої водойми – річку Горинь. За результатами обстеження зроблено висновок про засміченість даного об'єкту.
Тому наша команда і учні закладу не стоять осторонь цієї проблеми та проводять просвітницьку діяльність в нашому закладі.
І на шкільному подвір'ї ми справжні ландшафтні дизайнери. А також ми повернули у село дерево берест, яке благополучно прижилося і нас радує.
Учні нашого закладу постійно доглядають криничку поблизу річки.
Щороку ми допомагали лісникам висаджувати ліс, поки війна не внесла свої корективи.
Навесні ми прибираємо сміття на вулицях та околицях села.
Ми сильні, бо ми любимо свою землю.
Ми сміливі, бо захищаємо природу навіть у часи війни.
Ми об'єднані, бо разом будуємо майбутнє.
Ми однієї сміливості, разом рятуємо природу і нашу країну. Здорова планета, здорові ми!
Дякуємо за увагу!